Заходіть сюди.
Борис Іванович,
Заходіть.
Так, пане Теодоре, оце вам такі гостинці.
Прошу, сідайте.
У нас в Україні прийнято.
Ой, я дуже дякую вам. Я матеріально не, нічого не, не, не потребую.
Ну, добре, ну.
Розумієте? Матеріально я нічого. Тому що
А, а послухати, а дізнатися, які проблеми?
проблеми в мене поки що нема.
Нема. <laughs> Так, да, добре.
Поки що нема. Сідайте. Будем, будьте гостем.
Па- Пане Теодоре, ви не соромтеся, звичайно, у вас же є танець, боєць.
Ну, заходіть. Заходіть. Мене навчили не озвучувати ніколи. І лишній раз е, прізвище не називати і так далі.
Я читав, читав і ваше інтерв'ю, дуже цікаво. Цікаво, що ви з Тернопільщини,
Так.
в розвідці були.
У розвідці був довго.
А.
Після очолював, станичним був.
Про поранення ваше читав.
Очолював групу, яка займалася дуже тяжкою працею. Боєзапаси, провіант, то саме тяжке було в нас. Тому що вже селяни не мали нам що дати тоді. тридцять восьмий рік, то є сорок восьмий, сорок дев'ятий. Там вже на кожному кроці була засідка.
Мгм.
Під кожним кущем вже сиділи. Так що дуже тяжко нам було.
Да, важка, важка доля.
Ну, а, ну так, бачите, і живу.
Так.
Мало нас залишилось.
І в Казахстані були на засланні, так.
В Казахстані був двадцять вісім років. Пів життя мого. З п'ятдесятого року по сімдесят восьмий рік.
Да. І під поляками, і під німцями, і під совєтами. І нарешті незалежна Україна.
Під совєтами то було, то було саме страшне. Ну, під поляками, коли моїх дядьків позабирали,
Мгм.
коли польські ті парцеляцію, ви знаєте, парцеляція. Поляків присилали на наші землі в тридцять дев'ятому році біля села, селили їх.
Мгм.
Ну, а восени їх попалили всіх.
Мгм.
Ще тоді була боротьба. Ну і моїх дядьків, як то вислідили, та й в тюрму.
Мгм. Ну і ви е, оселилися тут, е, в Білій Церкві. Як довго ви вже в Білій Церкві?
Я приїхав в Білу Церкву в сімдесят восьмому році. Тому що в мене дружина була з Полісся.
Поліський район, село Мартиновичі.
Я сам з Полісся.
От, бачите, це ви знаєте Поліськ.
Ну, я з Житомирщини, з Новоград-Волинський.
Ну, ви, так, так. А в мене дружина була з Полісся, Поліський район, то вона там була на заробітках.
Мгм.
Знаєте, коли там ті всі лагера е, розпустили у п'ятдесят шостому році, треба було робочу силу. А вербовщики коли? Куди? На Україну, бо то робочий нарід. І тоді почали вербувати в Києві, всюди, ви знаєте, тут. І Ціліну, і всюди.
Так, я пам'ятаю ще.
Так. І на місце тих, що е, з лагерів е, розпустили тоді, треба було робочу силу, ото молодь їхала туди, в Казахстан.
Дитиною був.
Так і моя дружина приїхала, і ми там познайомилися.
Ага.
Тому що москалихи я не хотів за любу ціну.
Ясно. А на Тернопільщині вас, на Тернопільщину вас не пускали?
На Тернопіль не пускали мене. Тільки я приїду, зразу дільничний приходив і говорить, а ну район, давай.
Мгм. А е, як ви, е, ви отримуєте пенсію?
Я двадцять два роки поробив в мідних шахтах.
Ага.
Знаєте, що то є мідні шахти?
Ні, я не знаю, що це таке, не, не, не працював.
То страшніше угольних, тому що силікоз.
Ага.
Ну, я там був електриком, то не так дуже перероблявся, але треба було.
Ага. Ну да.
Тяжкі кабеля треба було кожен день на собі носити.
То ви заробили там е, пенсію?
Так, я, мені дали, я пішов на пенсію, ну, п'ятдесят років, то яким році?
В сімдесят сьомому.
Бачите, ні, чекайте, забув.
Ну, якщо ви двадцять сьомого, то п'ятдесят років сімдесят сьомий.
Так, в п'ятдесят шостому році я пішов.
п'ятдесят шостий.
Так. Восени, як то так.
Ага.
То мені дали сто шістдесят рублів.
Ну, то в п'ятдесят шостому році ви ще був молодий, молода людина?
Пенсія. Ну, бачите.
<laughs>
Отак.
Ясно. Діти є?
Так і було. Нема.
Нема?
Москалі постарались. Я вже десять років сталінських таборів пройшов.
Ага.
П'ять років висилки, но та висилка на двадцять років розтягнулася.
Мгм.
Не п'ять, а двадцять. Тому що я тільки приїду на Тернопільщину, мене зразу. А ну, назад. Ну, я їхав.
А тут, коли я, коли дружина купила ту хатину, то мене рік не приписували. Ну, то вже краще було.
М.
То за хабара. До великого хабара.
М.
Начальнику паспортного стола, як вони говорили, такий був коваль, і приписав через рік. Бо мені не, якщо приписки не було, то пенсії не було, ви знаєте.
Ну да.
Таке.
То ви, ви ж тут не один були воїн УПА?
Отак я жив.
Тут була ага, в Білій церкві.
Було у нас дев'ять чоловік. Так, був місцевий Крикун, Волиняк був Захлинюк, ну всі. А е, засновник Білоцерківської станиці був Івано-Франківщини. Такий Василь Якуб'як.
М.
Він був хорунжий УПА, був в Службі безпеки, трохи працював. От недавно ми були на його, на його могилі. О, то якраз я покажу вам. Ось на його могилі ми от недавно.
Ага.
Тому що ми не забуваємо своїх.
Да.
Панахиду відправили. десятого серпня він помер, то ми його згадуємо. Він засновник Білоцерківської станиці в дев'яносто другому році. В дев'яносто четвертому він помер, і Білоцерківську станицю очолюю я з дев'яносто четвертого року по сьогоднішній день.
М.
Ну, а станиця Білоцерківська трошки працює на оздоровлення клімату Білої церкви. Ми багато зробили того, щоб... Тому що ви знаєте, що тоді, коли я сюди приїхав, то було комуністичне болото. Російська мова, хоч українське місто. На кожному кроці, що?
Та із славними традиціями, з традиціями славними українськими. І Мазепа, і
Так, ну Біла церква, ви знаєте, форпост е, Коновальця неї був. Тут Коновалець чотири сотні організував в Білій церкві.
да, Петлюра,
Та ще й Петлюра, та ще й Богдан Хмельницький.
Винниченко.
Ви знаєте, то все то було. А той час то було комуністичне болото. То тому, що тут був Київський військовий округ в той час.
М.
Ну, ви знаєте, то якраз вісім казарм.
То офіцери. Я там навіть колись писав про них. Вони забули собі сказати: бери шинель, іди домой. Вони всі поселились тут. В Білій Церкві. Так же, Константин?
Росі... Росіяни, так?
Росіяни, та ще й мало що того, всю свою родину сюди потягнули на хлібні міста. От бачите, отут от сусід мене. Він оженився е, з росіянкою. Гарна, гарна родина. Ну, оженився з росіянкою, а росіянка вісім чоловік. Дві сестри, чотири брати і батько і мати. І зразу їм квартири, бо він був завідуючий швейній майстерні.
Сюди, сюди.
Цей українець.
Так.
Зробив добру справу для України, правда? Вісім росіян. І всім треба було квартиру.
Е, Пане Теодор, от е, наскільки я знаю, у вас є одна проблема, яка вас е, трохи пече, так? Це ваші спогади, е, які пропали десь
Ну, спогади я писав кілька разів вже. Мені вже нема коли і нема вже.
в, у, у Василя Кука, вони були в особистому архіві, здається, так?
Вже комп'ютер в мене, пробачте, не працює. Що вже вісімдесят шість років, ви знаєте. Я так ще трохи маю пам'ять. І ще дещо роблю.
Мгм.
Ось сьогодні у нас е, кожний постійний четвер місяця станиця збирається. У нас тридцять шість чоловік. Збираємося там, говоримо дещо, болюче. І так.
Ясно.
Колись станиця була у нас дуже гарна, був співочий гурт, співав повстанські пісні. Ми як їхали в Київ електричкою, як заспівають дівчата, не знаю, чи Костянтин ще пам'ятає, вони вже помирали, нема їх. Як заспівають повстанських пісень, повний вагон набере людей. Так що нема де навіть. Так співали аж до Києва. Зробили свою справу. Біля Шевченка виступали. Всюди.
Да. Важке життя ви пройшли, як і всі воїни УПА, і довго не було визнання е, вашої патріотичної звитяжної боротьби.
Я не жаліюсь. Ну і не буде. От е, кілька днів назад до мене прийшли е, зі спілки української молоді.
О. Не забувають мене, так як ви сьогодні. Я ніколи, ніколи би не думав, що я побачу за своє життя вас. Так. Ніколи би не подумав, навіть во сні не приснилось.
Це сьогодні я відкриваю свою приймальню, приймальню народного депутата тут в Білій Церкві, на вулиці Мазепи,
О, то дуже добре. А де саме?
Ярослава Мудрого, одинадцять.
а Ярослава Мудрого.
А, то це й добре. Добре. Також добра справа.
Костянтин буде очолювати цю приймальню.
У вас добре, він перспективна людина.
Ну і я буду час від часу тут з'являтися.
Я його, нехай він пробачить мені, я його називаю білоцерківський спікер. Він в координаційній раду там є така. Робить добру справу. Треба, щоб такі, як Константин, працювали. Ну, він мене буває деколи. Він мене не забуває.
Це добре. Це добре.
І дружина його також.
Я радий, що, що Костянтин познайомив нас.
Так, ну, тепер каву будемо пити.
От. Е, та, мабуть, не будемо вас турбувати, тому що треба їхати на прийом, там люди е, будуть. Але ми вирішили до вас окремо прийти, засвідчити свою шану вам, подякувати вам.
Ну, я дуже дякую вам. Бачите, навіть голова міста мене не забуває.
Ага.
А, дивіться,
Підпільно. Колись воно він нормально, а то передав е, через свою секретаршу мені передав, щоб до мене не підходити.
ми в свій час, а саме в дві тисячі п'ятому році, от пан Теодор, я йому нагадаю,
Бачите, щоб до мене не підходити, секретаршою передав.
ми організували тут такий, якби...
А я добре відношення у них був. Він мені дещо допомагав, коли не мені, а нашій організації.
Ага.
То маршрутку дасть, в базар їхати, то в Крути.
Ага.
То добра справа. Ми кожний, кожний рік їдемо в Крути.
Ну так.
І того року, дасть Бог, що поїду. Бог його знає.
Ну так, це ж.
А перший раз пану Теодору міський голова чи виконуючий обов'язки, тоді був Володимир Якінчук, в дві тисячі п'ятому році у нас була в Білій Церкві така акція.
Прошу.
Ми зробили символічний жест, запропонували владі міста, щоб одночасно були вручені подяки від міської влади ветерану радянської армії і пану Теодору. І то було до сліз трепетно і щемливо. Якщо ви пам'ятаєте, отримали грамоту ви і нині покійний Василь Марченко. От тоді так було досить, досить потужно. Ну, а тоді було на площі перед Шевченка, а зараз, бачите, передають підпільно.
Ви знаєте, е, В тім братстві ОУН-УПА не і за Кучми, і то було легше. Ніхто нас не чіпав. То було добре, правда?
Так.
Ніхто нас не чіпав, просто ми робили свою справу. Та ми навіть по гарнізонам ходили, ви знаєте. Є такий майор Олександр Мельник, був тоді в гарнізоні. Він ходив до командира, і він нам давав дозвіл. То була велика добра справа. Ми брали такого Марченка, вже помер, ветерана Другої світової війни, як вони говорять, вітчизняної.
Угу.
І нас двох, Синякевич і я, йшли до солдат, виступали, літературу їм давали. Тоді все було краще. Тоді ще жив в Австралії Юрій Борець. Ви бачите, о, в мене є його. То він допомагав багато. Літератури було дуже багато у нас.
Угу.
Вона працювала на нас.
Угу.
А бачите, в мене ще навіть фотографія є з того. Крути. Ось на крутах я виступаю.
Без окулярів добре бачите.
<laughs> Слава Богу, що не добре, но так.
Так.
Колись е, така газета була.
Бачу Лупаков тут.
Так, Лупаков і Брачунь.
Брацюнь, да.
Колись така газета була, воно, Константин знає. Зараз вона не виходить, «Копійка».
Виходить.
А така «Копійка», ну її називали колись бульварна вроді газета, не, людям не подобалось. То а, як то журналістка е, взяла в мене інтерв'ю.
Можливо, це це інтерв'ю, яке я читав.
Можливо, то я вам дам його. У мене воно є десь.
Так, так, ні. Так.
То ви Літвінова,
Литвинов. А ця хто?
Литвинов.
Олена Літвінова.
Її вигнали потім з газети.
От бачите, бо моя писанина, то моя біо-, автобіографія, то візьміть, якщо хочете, щоб, щоб то менше.
Вигнав?
Ось воно, це інтерв'ю моє.
Ага.
То візьміть собі, може вам.
Колись, колись я був, я кожен рік ще й на Зарваницю, Зарваницю їжджу.
Дякую, дякую. М.
І от е, того року я був у Зарваниці, і от мені така книжка попала. Бачите, вона, е, оту книжку я як прочитав, це все е, ті місця, де колись я ходив з автоматом.
М.
Бережанщина, Козівський район, біля Тернополя. І тут є навіть така мапа. Тут дуже гарна. О, бачите? Ото всі мої стежки.
М.
Я собі згадав, куди я ходив. Бачите, ота. Це е, така,
Так. Ясно.
о, то Тернопільщина.
Так.
То був, є така пісня.
Пане Теодоре, я хочу е, вам сказати, що е, я радий зустрічі. Е, хочу вам запев...
А я також радий, дуже радий.
вас запевнити, що якщо є якась потреба в моїй допомозі як народного депутата, е, от, то ви можете розраховувати на мене через Костянтина. Е, будемо тримати зв'язок. Е, є у вас візитівка?
У, у нас телефони з паном Теодором е, є, і пан Теодор дуже чудово знає приміщення Ярослава Мудрого одинадцять, він там буває на тижні раз, а то і два.
Я буваю деколи, але не все я можу, але буває.
Так. Тут, тут пану Теодору візитки <laughs> не потрібно. Пан Теодор там буває.
Е, от чотирнадцятого було свято наше, знаєте, День козацтва і День створення УПА.
Так. УПА.
Я біля Шевченка читав присягу вояка УПА того року.
М.
Мені запропонували читати декалог, а я їм говорю. Ото велике зібрання, бачите, маса народу. Ну тут сотня є ФСБшників. Я Тягнибоку говорю.
Ага.
І тому Михайличенку. Я декалог, декалогу читати не буду. Я прочитаю присягу. <laughs> Все.
Ясно.
Я прочитав присягу.
Так що.
Ще набрав їм сили, гучно, добре.
Е,
Так що в мене не все виходить. Холодним Яру Роман Коваль дав мені виступити від імені ще живущих комбатантів УПА.
ага.
Я виступив. От моя робота, праця. Поки живу,
Треба молоді, молоді більше розповідати.
Так, молоді, отут.
Зараз молодь зовсім інша. Вони не знають радянської пропаганди. От, там нинішня молодь – це чистий аркуш.
Так, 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 так. Вони то не то, що, що ми вже такі от, як, як я, то тяжко їх вже перевернути, тих комуністів старих, то нехай вже доживають.
Так.
Та як мене вже тяжко перевернути на комсомольця. Правда? <laughs> Все. Я вже комсомольцем не буду.
Добре. Пане Теодоре, я дуже радий цій зустрічі. Е, я розумію, що ви людина, як воїн УПА, е, скромна, що кажете про те, що вам нічого не треба, але ми подумаємо з Костянтином і готові завжди допомогти.
Я також радий. Ні, мені, я, я обез, матеріально я обезпечений, я вам говорю, що мені за той ордер платять, що Ющенко дав.
Ні, я кажу, що...
Ну, не Ющенко, а підписав Ющенко.
Ага. А який орден за заслуги?
За заслуги.
Ага.
Так. То тоді Куку дав, мені, отак.
Ясно.
Тоді було піднесення таке.
То ви заслужили. Бо багатьом дають ордени, які не заслужили, а ви заслужили за Україну.
Ну, а чуєте, я знаю. Що зробите?
Так. Дай Боже вам здоров'я, пане Теодоре, і
Дай Боже вам, що, дай Боже вам за вашу працю, за вашу, за те, що ви є.
дякую. Дякую. І я сподіваюся, що ми будемо продовжувати наші особисті спілкування.
Я буду радий, поки, поки я буду жити, я вас буду пам'ятати.
Прекрасно. Якщо буде нагода така, як Костянтин нам організує зустріч з молоддю, то я буду тоді просити, щоб ви також прийшли на зустріч.
Я ніколи не відмовляюся.
Домовились?
Так. Я маю добрі, я маю добрі контакти навіть е, за свободою.
Дякую вам. Добре.
З усіма, хто, хто будує Україну.
Добре. Свобода – наші політичні партнери. Ви, ви знаєте, що Свобода – наші політичні партнери, ми разом в Верховній Раді, і Свобода, і Батьківщина.
Так, я знаю, на мене, мене голова Київського, Київської свободи Марченко буває.
Mm.
Він мені допомагає деколи транспортом.
Так.
Бо зараз я до того міра не йду. До голови Білої церкви я не йду. Хоч, правда, на двадцять четвертого біля Шевченка я одягаю уніформу і йду, як біла ворона. То він до мене підійшов, правда. Тільки дуже оглядав.
<laughs>
Ще нема ФСБшників. <laughs> Ото так.
Добре, будемо йти. Радий, що ви в доброму настрої.
Я радий, що ви прийшли до мене. Добре.
От, доброго вам здоров'я.
Вам також.
Ну і плідної праці.
Добре. Дай Боже вам здоров'я.
Олександр, що можна зробити фото?